Артиклі означений та неозначений. В італійській мові іменники є тільки жіночого і чоловічого роду. Іменники жіночого роду мають закінчення в однині а, е, в множині е, і, а іменники чоловічого роду мають закінчення в однині о, е, а в множині і. Відповідно до них існує означений артикль – допоміжне слово, яке показує рід та число іменника, тобто вказує, що мова йде про щось вже відоме, та неозначений артикль, який вказує на неповні дані, тобто мова йде про щось загальне. Означений артикль жіночого роду «la» в однині, «le» в множині ставиться перед іменником, а якщо іменник починається на голосну літеру, то артикль «la» апострофується, але тільки в однині. Приклад. La borsa в однині, le borse в множині. Тобто артикль «la» у однині міняється на артикль «le» в множині. Так само закінчення іменника. У слові слово борса закінчення «а» у множині міняється на «е». La classe, le classi. L'amica, le amiche. Ось приклад, коли артикль «la» апострофується, тому що слово «amica» починається на літеру А, це голосна літера, тому артикль «la» в однині апострофується. У множині не апострофується, переходить на «le amiche». La ragazza, le ragazze. L'arancia, le arance. Означений артикль чоловічого роду «il» в однині і в множині ставиться перед іменником, якщо він починається на приголосні літери, окрім літери «дзета» та «с» плюс приголосна літера. Приклад: Il libro в однині, i libri в множині. Il mare, i mari. Il sapone, i saponi.
В слові sapone, навіть якщо першою літерою є S, тобто іменник починається на S, але наступна не є приголосна, а голосна. Тому тут застосовуємо артикль il. Il sapone в однині і saponi в множині. Також і наступне слово, наступний іменник il suono і suoni. Означений артикль чоловічого роду lo в однині, gli в множині ставиться перед іменником, якщо він починається на літеру дзета та S плюс приголосна літера, а також якщо іменник починається на голосну літеру, і в такому випадку артикль lo в однині апострофується. Приклад. В однині lo zaino, в множині gli zaini. Lo studente, gli studenti. L'amico, gli amici. Отже, в іменнику amico першою є літера голосна, тобто А. В такому випадку артикль в однині апострофується, в множині не апострофується. Дальше. L'ombrello, gli ombrelli. Неозначений артикль una ставиться перед іменниками жіночого роду тільки в однині, а перед голосною літерою апострофується. Un. Una donna, una chiave, un'amica, una favola, un'isola. Неозначений артикль un ставиться перед іменниками чоловічого роду тільки в однині, які починаються на голосну літеру і на приголосні літери, окрім літери дзета та S плюс приголосна літера. Un amico, un ragazzo, un falco, un esempio, un uomo. Неозначений артикль uno ставиться перед іменниками чоловічого роду тільки в однині, які починаються на літеру дзета та S плюс приголосна літера. Uno stadio, uno sguardo, uno straniero. Дякую за перегляд. До наступних уроків.